Літо – це час сонця, пригод і дитячих усмішок, а ще чудова нагода відпочити і відкрити для себе щось нове. Це чудово знають школярі Степанецької громади. Із 2 по 19 червня тут працювали пришкільні табори у Таганчанському, Мартинівському, Степанецькому ліцеях і Беркозівській гімназії. Перші 3 тижні літніх канікул діти провели не з підручниками, а з квестами, сміхом і командними пригодами. Щодня спортивні змагання, захопливі майстер-класи, творчість без меж, цікаві екскурсії та купа сюрпризів. І, звісно, повноцінне дворазове харчування, щоб було не лише цікаво, а й смачно та енергійно. Сьогодні справжнє індіанське свято в таборі «Мрія» Таганчанського ліцею. Діти перевтілились у яскраве плем'я з вождем вігвамом, ритуальними танцями, розписом облич і навіть полюванням на ведмедя грізлі. Бойовий грим, пір'я, спільні ігри і племінна єдність – усе для того, аби відчути дух справжнього табору.
Ми знаходимося в таборі «Мрія» Таганчанського ліцею Степанецької громади. До табору залучено 98 діток, які охоплені різноманітними екскурсіями, змаганнями, іграми. Діти з задоволенням ходять до табору, адже їм дуже подобається кожен день різноманітний та цікавий. А особливо залучено діток із складних життєвих обставин. Тут залучені дітки і багатодітних сімей, і сімей переселенців, і ще таких сімей, які потребують уваги, а також особливо ті дітки, які б не знали, що робити влітку, і ходять до табору, щоб зайнятися справами цікавими, ходити в походи, на ставки, їздити на екскурсії. Ось, наприклад, сьогоднішнього дня в нас Руслан також буде головним героєм цього дня, адже в нас сьогодні День індіанців, і він буде великим ведмедем, на який будуть полювати всі індійці.
Ми знайшли!
Наш загін «Сонечко». Наш девіз: сонце – це світло, сонце – тепло, сонце – усе життя джерело. Ми кожного дня веселимося, граємо в ігри. У нас були естафети, змагання. Їздимо в цікаві поїздки. Завтра, наприклад, ми їдемо в Мамонтляндію, де знайшли кістки мамонтів. В п'ятницю ми їдемо в заповідник.
У Мартинівській Січі День козацької звитяги. Козацькі забави, спортивні естафети, пошук скарбів і музичні конкурси. Педагоги зробили все, аби навіть у непростий час дитинство залишалося дитинством. Цікавим, щасливим, живим.
Наш табір дуже класний. Найбільше мені сподобався перший день табору. Там було дуже цікаво. Була цукрова вата, були різні майстер-класи, був концерт, приїжджали різні діти і було дуже цікаво. Кожен день ми займаємося чимось, кожен день фізичної активності, якісь з самого ранку ми робимо зарядку. Потім ми хтось може грати в волейбол, хтось в футбол, хто захоче, той гуляє.
Якщо б була можливість, я б все літо тут грала, бо тут дуже цікаво, дуже класно, а вдома ні. Вдома тільки з собачками можна програтися, в телефоні посидіти, а тут багато друзів. Я дуже люблю цей табір.
Незважаючи на те, що в пришкільному таборі я вже не перший рік, цьогоріч нам випала нереально крута поїздка у Львів. Ми їхали добу в потязі, приїхали туди о 5 ранку. Там ми побачили дуже багато цікавих споруд, архітектури, вуличні музиканти, які вражають своїм голосом. Дуже багато наробили фото крутих на спогади. Також ми переночували цю ніч у хостелі. На наступний день ми ще день гуляли, відвідували нові місця, в яких ми ще не були. На вечір ми також сіли в потяг, поїхали додому. Звісно, не хотілося прощатися з містом, тому що це не Київ і не Черкаси, це набагато крутіше місто, тому що споруди, архітектура, це так вражає.
Повноцінне харчування важливе для дитячого здоров'я. Тож у громаді подбали, аби у пришкільних таборах діти отримували сніданок і обід.
Каша бургур з м'ясом, салат даємо свіжий, кожен день у нас є салат з капусти, з помідорів, з огірків. Діти тут харчуються калорійно, смачно. Можете спитати у дітей.
В наш табір ходить 103 дитини. З них із багатодітних сімей це в нас 17 сімей, 40 дітей. Мобілізованих 5 сімей, це у нас семеро дітей. Внутрішньо переміщені особи – це 4 сім'ї, із яких відвідують табір п'ятеро дітей. Учасники бойових дій – 13 сімей. І в цих сім'ях виховується 18 діток, які ходять до нас у табір. І також чорнобильці – це троє дітей. Для батьків, я думаю, це дуже зручно, коли дітки відпочивають у таборі. Ми стараємося, щоб дітей зацікавити своїми якимись заходами. Плануємо провести екскурсії в місто Черкаси, хочемо поїхати ще в Мошни, там дуже цікаво подивитися на коней і гончарство. Дітям, я думаю, це буде теж цікаво. Хочемо, щоб дітки за цей час відпочили, набралися позитивних емоцій. Для цього все стараємося робити.
У таборі «Росавка» при Степанецькому ліцеї ранок починається з веселої руханки. Ця група дітей із улюбленим водієм шкільного автобуса вирушає на екскурсію до Дінопарку в Черкасах.
Їдемо ми в місто Черкаси, веземо дітей на екскурсію.
Ми їдемо у Черкаси на екскурсію у Динопарк.
Динопарк – це там, де чучела динозаври, вони не живі. Вони можуть деякі навіть і гарчати. Після динопарку ми поїдемо в Макдональдс. Я думаю, що сьогодні день буде дуже красивий та гарний.
Ми сьогодні будемо їхати у динопарк. Там динозаври не справжні. Ми будемо там розглядати їх і читати про них факти. Вони шевеляться і можуть навіть тупотіти ногами.
Та можна розкопувати там кістки.
Ми ще поїдемо в Макдональдс і там будемо їсти хеппі-міли.
І бургери.
Табір мені подобається ранковою зарядкою та походами на двір. Там дуже цікаво, кожного дня якісь змагання, завдання. Наприклад, збирати бантики, гратися з друзями на вулиці. Це дуже цікаво. Граємося в волейбол, в м'яча. Ще граємося в доганялки і робимо естафети.
Звичайно, можна було провести цей час удома, але ж з друзями набагато веселіше.
День захоплень – чудова нагода розповісти про своє хобі друзям. У кожного загоні діти розповідають і показують цікаві й корисні захоплення – моделювання, малювання, бісероплетіння, танці.
Я займаюся хобі стендове моделювання. Це хобі, з яким ви можете змоделювати різну автотехніку, військову техніку або фігурки людей чи фентезі. Я займаюся стендовим моделюванням по військовій техніці. Цей танк виконаний у масштабі 1 до 35, це означає, що він зменшений в 35 разів від оригінального танку. Це модель від української компанії «Скіф».
Я займаюся конструюванням з Лего. Це набор зроблений по темі динозаврів. Він маленький, але дуже реалістичний. Мені дуже подобається складати різні Лего, особливо про динозаврів.
Я займаюся греко-римською боротьбою вже 5 років. Мені подобається цей вид спорту, бо можна як і себе захистити, так і заробляти на цьому. Це моя папка, там, де я зберігаю свої нагороди. Тут є за третє, за друге місце. Плюс-мінус десь около 20. Найдорожча нагорода у мене за друге місце із пляжної боротьби.
У вільний час я малюю і іноді плету з бісеру. Я цим вже дуже давно захоплююсь.
Хочу показати їм своє захоплення. Це бісероплетіння. Тут є різні види герданів, браслетів. Ось сам гердан. З оцим герданом перемогла в обласному конкурсі.
Сніданок корисний і поживний вже чекає на відпочивальників у їдальні.
У нас сьогодні на сніданок відварне яйце, салат овочевий, бутерброд, сир, масло, хліб, сок. На обід у нас суп картопляний, помідор, печення по-домашньому з яловичиною і кефір.
Дівчата, як вам сніданок?
Чудовий.
Дуже смачно.
Смачний? А які страви сьогодні у вас?
Сьогодні дають нам салат з вареним яйцем, дають апельсинку, сочок.
Про пришкільний табір Ярослава щовечора розповідає своєму татові по телефону. Тато Ярослави прикордонник, тому бачаться вони останнім часом лише через відеозв'язок.
Я йому щовечора розповідаю про те, як я провела свій день в таборі. Йому дуже цікаво мене слухати. Йому розповідала про спортивні змагання, про те, як я провела день бантиків. Я обов'язково татові сьогодні розкажу про те, як я давала інтерв'ю.
У таборі проводити час цікавіше, вважають дівчата. Щодня насичена програма, зустрічі з друзями, спілкування з улюбленими вчителями.
В таборі ми набралися багато неймовірних емоцій. Багато чого було цікавого. Ми участвували в квестах, в спортивних змаганнях, в різних цікавих заходах. Хочу подякувати нашим організаторам табору «Русалка», а також вчителям, вихователям за те, що вони створюють для нас неймовірну атмосферу відпочинку. Наш табір – це не просто місце, це місце, куди хочеться повертатися знову і знову.
В таборі дуже цікаво, а саме головне, що безпечно. І тільки пролунає повітряна тривога, ми можемо пройти в укриття, і там для нас зроблять атмосферу, щоб нам не було тривожно, сумно, і щоб саме головне, ми не сиділи в телефонах. У нас в таборі кожного дня проводяться різноманітні заходи. Ось недавно у нас був день бантиків. І кожного дня учень нашого ліцею може проявити себе і свою креативність. Також можна виділити свою індивідуальність.
Завдання нашого табору – це перебування, підготовка дітей до літнього відпочинку, до своїх канікул, щоб вони були безпечними, щоб вони були змістовними. Що ми робимо в нашому таборі? Ми навчаємо дітей безпеці, ми навчаємо дітей берегти своє здоров'я і щоб у Перед початком нового навчального року вони прийшли до нас здоровими, радісними, з задоволенням ходили до нашого ліцею. Організовано харчування, дворазове харчування, гаряче харчування. Дітки харчуються безкоштовно за рахунок бюджету сільської ради. Ми не розділяємо, нема таких, не розділяємо категорії. Всі діти різних категорій харчуються безкоштовно. В нашому таборі відвідують 128 учнів. Учні різних категорій ми залучаємо до відпочинку. Це і діти-сироти, і позбавлені батьківського піклування, і діти військовослужбовців, і багатодітні сім'ї, і діти внутрішньопереміщені особи, діти з особливими потребами, також діти, батьки яких працюють в агропромисловому комплексі, і діти-переможці, учасники конкурсів різних, змагань і активісти нашого учнівського самоврядування. У нас працюють 15 вихователів, а також вчителі фізкультури, які організовують спортивні змагання, вчитель музики, музичний керівник, який так само приймає активну участь у житті нашого табору. У нас є логопед, який працює з дітками так само паралельно. Ну і технічний обслуговуючий персонал. Всього задіяно до 40 осіб. Під час інтерв'ю, яке я зараз даю, група дітей, 30 осіб початкових класів, відправляється до нашої амбулаторії на медичний огляд. Супроводжує їх медична сестра, яка так само працює в нашому пришкільному таборі.
Сьогодні у нас проходить медогляд дітей перших, третіх, перших, четвертих класів. Це зручно і для нас зручно, що ми там за один-два дні чи 3 дні зробили цей медогляд. Зручно для батьків, що вони не відриваються від роботи. Ну, і зручно для школи, що вже як вони йдуть у школу, перед фізкультурою, в них є всі довідки, перед фізкультурою, перед гуртками.
Пришкільні табори завершилися, але залишили по собі справжній літній слід. Діти поверталися додому з блиском в очах, новими друзями, яскравими спогадами і купою історій для батьків. Хтось відкрив у собі талант до танців, хтось поборов страх виступу, хтось просто відчув, як це бути в команді, яка підтримує. Спільні ігри, руханки, подорожі стали джерелом радості й натхнення, зарядом енергії на все літо вперед. Бо навіть якщо попереду ще 2 місяці канікул, серце знає, у школі може бути не лише навчання, а й справжнє свято дитинства.